Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. Нещодавно, а саме 1 січня, ми з вами зустрічали новий 2025 рік. Як вам відомо, кожен рік складається із 12 місяців, які переходять з однієї пори року в іншу. Зима, весна, літо і осінь. Сьогодні ми з вами на уроці української літератури будемо читати вірш Наталі Забіли, який має таку ж саму назву «12 місяців». Отож, я закликаю вас бути уважними і прослухати аудіозапис цього твору.
День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Дітки, які пори року ми з вами знаємо? Зима, весна, літо і осінь. Правильно. А як ви гадаєте, чи може бути після зими знову зима? Чи місяці йдуть по черзі і пори року змінюються? Правильно, всі пори року змінюють одна одну. А яка зараз у нас пора року? Зараз зима, молодці. А які свята нам принесла зимова пора? День Святого Миколая, Різдво і Новий рік.
На домашнє завдання вам потрібно буде кілька разів виразно прочитати цей вірш, а також записати всі 12 місяців згідно із тими порами року, яким вони відповідають. Наприклад, зимові місяці – грудень, січень, лютий, весняні місяці – березень, квітень, травень і так далі. Ось таким буде ваше завдання. Я маю надію на те, що у нас з вами буде гарний зворотній зв'язок, ви гарно попрацюєте. А на сьогодні я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!